Вітаю! Ви дивитесь програму «Наші» на телеканалі ВІТА. Творити успішну Україну через виховання молоді – одна з цілей національної скаутської організації «Пласт». Цей рух понад сотню років виховує молодих патріотів в Україні та в різних країнах світу. Як організація працює під час війни та з якими проблемами зіштовхнулися наші скаути, поговоримо з очільницею молодіжного руху Лілією Островською. Вінницький осередок «Пласту» входить в один зі 100 інших по Україні. На цей момент членами організації є понад 500 пластунів, з них діти та дорослі, які долучаються до розвитку вінницької громади та міста, плекаючи пластові цінності. Вітаю, Лілія.
Доброго дня.
Напередодні різдвяних свят представники скаутської організації «Вінницький пласт» поширюють Вифлеємський вогонь миру, запалений на місці народження Ісуса Христа. І цієї зими скаутська традиція має для українців особливе значення. Сяйво вогню в наших знеструмлених домівках стає символом об'єднання і незламності в боротьбі за наше вільне і мирне майбутнє. Чи легко вам було його дістати? Чи не було перепон на шляху до отримання символу миру?
Ой, це така добра акція. Ми дуже тішимо щороку, коли передаємо Вифлеємський вогонь. Він дуже радісно зазвичай до нас приходить, і ми дуже радісно зазвичай його передаємо. Цього року, на щастя, війна не стала перепоною і не стала загрозою для передачі Вифлеємського вогню. Цього року він приїхав до нас, як уже приїжджає в Україну 31 рік поспіль. І ми маємо нагоду передати його громаді, державним установам, органам влади в інші міста і містечка Вінницької області.
Якщо повернутися до символу, символіки, ваш герб – це трилисна лілія, переплетена в герб України. Голова організації також Лілія на ім'я. І що саме означає для вас цей символ і як саме в процесі воєнного стану працювала ваша організація?
Таке об'ємне і дуже цікаве запитання, дякую. Взагалі, трилисна лілія – це символ скаутської організації багатьох країн, скаутських організацій. Що символізує, це три головних обов'язки кожного скаута і в нашому випадку три головних обов'язки пластуна. Це бути вірним Богові України, допомагати іншим і слухатись пластового проводу і жити за пластовим законом. Що стосується герба, то нам просто дуже пощастило, що у нас так органічно скаутська лілія вплелася в герб. І це стало нашим таким дуже гарним, чудовим символом на зеленому тлі біла лілія і золотий герб. Як я вже говорила, одним із наших обов'язків кожного скаута і пластуна це є допомагати іншим. І коли почалась війна, ми, як і всі, думали про те, чим ми можемо бути корисним для людей, для нашої країни. І при тому, що дуже багато Пластунів пішли у військо, ми ставили собі дуже важливим завданням допомагати їм, сприяти в тому, щоб їх одягнути, знайти те, що вони потребують. Оце от було таким першим завданням. Потім ми доєднувалися до інших волонтерських штабів. Наприклад, одна наша пластунка готувала їсти в одному з гуртожитків, плели сітки, знаходили так само і для переселенців різні речі. Зараз на останньому заході ми робили окопні свічки, там ще можна буде їх побачити, ми декілька штук не доробили, то залишили, щоб ще їх долити воском і передаємо. Пишемо листи, листівки малюємо для військових. Зараз...
Зокрема, діти малюють, так?
Так. Ну, для військових, я думаю, найбільше це задоволення отримати дитячі листівки і листки.
Це такий ще й оберіг для них, який вони зберігають під серцем.
Так. І щороку, між іншим, уже декілька років поспіль, окрім Вифлеємського вогню, ми передаємо на схід в прифронтові громади і для військових на той час учасників АТО. Ми передавали Вифлеємський вогонь і передавали такі своєрідні миколайчики. Ми збирали для них солодощі, печиво, теплі речі. Так само і для прифронтових громад дещо збирали, деяку допомогу відвозили. Цього року допомога масштабніша, тому що повномасштабне вторгнення, більша лінія фронту, більше потреб. Активно долучалися і долучаємось на сьогоднішній день. Щодо такої великої-великої доброї справи, яку зараз робить Пласт, ми поставили собі за мету зібрати 500 комплектів, таких святкових різдвяних комплектів для сімей з дітьми в прифронтових громадах, а також більше 500 комплектів для пластунів військових. Такі різдвяні набори. Туди будуть входити теплі речі, деякі святкові продукти, ну і не тільки святкові, звичайно, також. Вифлеємський вогонь обов'язково. Наприклад, для дітей і для сімей там ще будуть фломастери, розмальовка, книжка, подушки, ковдра. І от ми робимо зараз таку добру справу, ми збираємо ці речі і збираємо кошти.
Як транспортувати Вифлеємський вогонь в прифронтовій території? Тут буває важко самому доїхати, а вогонь, щоб він не згас. Як ви його оберігаєте?
Тут треба знати один момент. Вифлеємський вогонь – це не той вогонь, який передається на Різдво. Цей вогонь можна гасити. Тобто ми стараємося підтримувати його, щоб він постійно горів, але якщо він загасне, це не страшно, його можна запалити. Суть акції в тому, що ми передаємо цей вогник від свічечки до свічечки, від скаутського осередку до скаутського осередку. Ця акція була взагалі започаткована в 60-х роках минулого сторіччя, і її започаткували австрійські скаути. Ідея була в тому, щоб передати цей вогонь для людей, які його потребували, які були в скруті, для дітей, які обділені, і дітей і людей, які обділені теплом близьких. Вони перевозять, ну, до сих пір, і від тих років, і от до сих пір австрійські скаути запалюють цей вогник в невеличкій базиліці у Вифлеємі, на місці, де народився Ісус Христос, і перевозять його літаком до Австрії. І звідти уже скаути передають його отак от від лампадки до лампадки, від свічечки до свічечки по всьому світу. Цього року він приїхав до нас від польських харцерів. Вони нам його передавали на кордоні, і ми його отримали, привезли в Київ. Уже 12 грудня була передача у Михайлівському Золотоверхому соборі, і вогник роз'їхався по Україні. Чому роз'їхався? Тому що вже другий рік поспіль Укрзалізниця допомагає нам передавати вогник, транспортувати його до осередків, із Києву до осередків по Україні. І 12 грудня ми отримали свій вогник, перепалили його і тепер можемо також передавати громаді міста і області.
Це дуже важлива місія, насправді, передавати вогонь з рук в руки, але ми знаємо, що ви займаєтеся і благодійними проєктами, і займались в мирний час, і нині продовжуєте. Що вдалося сьогодні реалізувати із тих проєктів, які були початі за мирних часів?
Нашим найголовнішим проектом це є наше юнацтво. Це є діти умовно від 3 до 18 років, які виховуються у нас в гуртках. І для нас було дуже важливо запустити виховницьку діяльність і запустити на роботу наших гуртків і цього року, тому що ну, після 2 років карантину нам, ну, важко далася наша діяльність. І після майже року війни, коли частина виховників пішла на війну, частина дітей виїхала за кордон, частина наших виховників перебувала не в Вінниці, було, ну, трошечки я хвилювалася, як зможемо ми почати діяльність, при тому, що, наприклад, на Вінниччині таборів літніх не було. І ну, було досить ще небезпечно, і у нас наше керівництво всеукраїнське дозволило проводити табори лише в декількох областях на Західній Україні, а також нас цього року дуже гостинно приймали скаути інших країн. Табори проводились і в Польщі, і в Словаччині, і знаю, були в Німеччині, в Англії. Ну, тобто,
Дружні наші партнери проявили тут також ініціативу.
так, і партнери, і пластуни в інших країнах, тому що, окрім України, у нас є наші осередки ще в інших країнах. Це наша діаспора, це люди, які не розривають зв'язок із своїм корінням, які позиціонують себе українцями, вивчають українську мову, ну і таким чином підтримують зв'язок з Україною.
Як навички, які ви прищеплюєте дітям, критичне мислення, життя в природі, робота в команді і відповідальність і лідерство допоможуть нашій молоді в майбутньому за умови того, що навіть після перемоги наша боротьба буде продовжуватися?
Дякую за дуже цікаве і знову ж таки об'ємне питання. Головним завданням пласту це є виховання української молоді, виховання в першу чергу лідерських навичок. Якби розвиток дитини і молоді в пласті, він є багатогранним. Ми є більше, ніж гурток, тому що якщо гурток – це такі певні знання і навички в якомусь певному конкретному напрямі. Пласт дає дуже багато. Ви назвали це і життя в природі. Ми робимо якісь разом спільні проекти.
Те, що в цілому осередки відновлюють в Україні діяльність, свідчить про те, що наші перемоги на фронті, вони є. Ваше об'єднання завжди сприяло самореалізації молодих людей, допомагало віднайти своє місце у світі. Які головні меседжі ви сьогодні доносите дітям?
Наш головний меседж – це об'єднання, це те, що не потрібно боятись відповідальності, що потрібно формувати і виховувати в собі лідерські якості, і потрібно займатися самовихованням. Тому що, наприклад, коли дитина, юнак, переходить в старшопластуни, це 18+, він уже може брати на себе якісь обов'язки там в осередку, в краєвому пласті, тобто всеукраїнському пласті. Він може брати гурток і виховувати також інших юнаків.
Передавати досвід від покоління до покоління.
Так, і от якби, ну, основна якби, ідея закладена у цій виховницькій діяльності, в тому досвіді і в тих навичках, які ми можемо передати молодшому поколінню. І дуже важливим моментом це є оцей момент самовиховання. Тому що ми навіть з педагогіки знаємо, що те, як ми виховуємо дітей, це в першу чергу нашим прикладом. Тому що ми можемо говорити багато правильних речей, але ми їх не донесемо. Тому що тільки приклад і тільки власна така діяльність, вона може чогось навчити дитину. Тому оцей от момент, оцей от меседж, що ставати самому краще і робити світ навколо кращим, оце от є дуже важливим моментом. У нас є навіть такий вислів: будь іскрою, як хочеш бачити багаття. Тобто працюй над собою і змінюй все навколо, і от ти зміниш світ. Потрішечки, по краплиночці, разом з тією командою, яка тебе підтримує, можна змінити світ. Пласт – це взагалі дуже таке гарне підтримуюче середовище і гарне середовище друзів, однодумців, яке окриляє.
У вас і справді такі символи, і вогонь віфлеємський, і вогонь на природі, ви завжди колом збираєтеся, і навіть іскра, яка у вас не згасає в ваших серцях, це дуже символічно.
Так, відкрию вам декілька таких наших пластових таємниць. У нас майже кожен вечір на таборі завершується ватрою, біля якої ми збираємося, співаємо пісень, показуємо різні імпрески, невеличкі виставки. Взагалі таборовий день ми закінчуємо таким колом навколо вогнища, коли ми співаємо Одну дуже гарну пісню, не буду розповідати яку, хто зацікавиться, нехай приходить, дізнається. І пускаємо іскру дружби в колі. І оце така іскорка, яка переходить від потискання до потискання, від серця до серця, от вона символізує оту іскорку, яку кожен скаут, кожен пластун, і я сподіваюся, кожен українець носить собі таку об'єднавчу іскорку.
І сьогодні дуже важливо об'єднуватися, бо саме в єднанні буде наша перемога.
Так, гаслом цьогорічної акції передачі Вифлеємського вогню миру є те, що в єднанні ми зможемо перемогти темряву.
В нас досі такі радянські замінники зародків громадянського суспільства зберігаються, які, коли кошти надходять в проєкт, вони з'являються. Коли кошти закінчуються, вони закінчуються також. І ви поділіться досвідом, як організацію, яка стільки років, вже 110 років, ви працюєте, як вам вдається втримати оті ідеї і продовжувати реалізацію всіх проєктів в вашій організації?
Секрет в самій ідеї. Робота нашої організації – це абсолютно 100% волонтерський проєкт. І коли людина приходить в Пласт, коли вона зацікавлюється пластом, зацікавлюється організацією, зацікавлюється ідеями, зацікавлюється колективом, так, вона для себе відкриває, можна сказати, новий світ. Тому що, якщо чесно говорити, то громадських активістів міста, ну, якби, це середовище, ну, досить невеличке і всі всіх знають. Тому це просто спосіб життя. І якщо людина відповідає цим цінностям, вона знаходить це середовище, в якому вона зможе реалізувати оці свої цінності. По суті, Пласт – це також таке середовище, ціннісне середовище, там, де людина може реалізувати свої цінності і передати от наступному поколінню оці от ідеї, засади, оці от цінності, ідеали. І для нас, як для організації, є дуже важливим патріотизм. Тому що, по суті, що таке скаутинг, так? Якщо, наприклад, говорять, чим відрізняється, ну, туризм і скаутинг, та? І ті, і ті ходять в гори. Але скаутинг – це більше, ніж туризм. Це...
Скаут, до речі, як розвідник перекладається з англійської.
Так, це перекладається як розвідник.
Тут потрібно розвідати територію, і не тільки територію, а й, можливо, з людьми поспілкуватися, пізнати світ більше.
Так, тут і підключається ще дуже важливий патріотичний момент, тому що скаути – це не туристи, це якби туризм – це один із методів, так? Один із методів, чому ми можемо навчити дітей, тому ж самому виживанню в природі, любові до природи, якоїсь реалізації себе також, тому що це, ну, насправді це цікаво. Табір – це цікаво, правильно реалізований табір, побудований – це дуже цікаво. Такий, можна сказати, духовний феномен, я б сказала. Тому люди активні, вони знайдуть якби прояв. Просто головне, щоб були варіанти. От, наприклад, Пласт вважають досить закритою організацією.
Але насправді це не так. Ми дуже відкриті, ми з великою радістю, задоволенням запрошуємо людей, які цікавляться організацією, які хочуть спробувати себе в виховницькій діяльності, в інструкторській діяльності, які хочуть поділитися чимось з нами і хочуть познайомитися з нами, з пластунами. Ми будемо дуже раді і новим волонтерам, і просто зацікавленим людям, які би хотіли або взяти щось для себе, або щось дати нам.
І ми сподіваємося на те, що у вас буде дуже багато цікавих проєктів в майбутньому. Зараз кажуть, що ніхто не будує довгострокових планів, окрім українців, які впевнені в наших Збройних силах України і в нашу перемогу.
Віримо в ЗСУ.
Так. Які плани нам наступний рік?
Дуже хотілося б реалізувати цього року пластові табори, тому що ми відновили свою діяльність, ми запустили гуртки. Ми дуже потребуємо виховників. Якщо люди відчувають собі потенціал, ми дуже радо будемо їх запрошувати. Ми всього навчимо, тому що організація вже більше 100 років, всі методики, всі матеріали, все є. Потрібні просто люди, з якими ми можемо цим поділитися.
І, напевно, внутрішнє бажання і хист до цієї справи.
Ви знаєте, хист часто це, як то кажуть, що 1% здібностей і 99% роботи. Тому головне, я думаю, все ж таки головне бажання. Бажання і якась відкритість до нового і до людей, я б сказала так. І от, в першу чергу, це табори, наша виховницька діяльність, це підтримка молоді, яка буде реалізовувати у нас в пласті свої проекти, і це допомога військовим, і матеріальна, і моральна, тому що якби можна мати багато всього, але буде складно. Тому
Насправді, поки ми не вирішимо цю проблему, будь-які інші плани наші не зможемо реалізувати.
так, за перемогу.
Тому боремося всі за перемогу, об'єднані. Дякую вам, Лілія. Дійсно, Пласт робить більше 100 років для того, щоб Україна була незалежною, щоб наша ідентичність перемогла. Ми впевнені, що ваші організації дійсно достойні громадяни. І наостанок ми хотіли би, щоб і ви з нами поділилися віфлеємським вогнем миру.
Залюбки, я рада вам його передам. Я зараз відкрию лампадку. Зараз ви перепалите цю свічечку і запалите ось цю лампадку, яку візьмете до своєї редакції. Ви будете амбасадорами Вифлеємського вогню миру.
Залюбки.
Ось, будь ласка.
Дякую. Тож світло обов'язково переможе темряву, поки у нас є такі чудові люди. Ви дивилися програму «Наші». Дякую за довіру.